Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У рамках доброчинної акції Національна академія наук України бібліотекам Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського Національної академії наук України передав Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Отамановського шістдесят дев'ять примірників фундаментальних видань народознавчого та мистецтвознавчого спрямування. Окрім того, було поповнено і бібліотеку Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Про те, що це за книги, кому вони будуть цікаві і чому є особливо важливими в час випробувань, який ми проходимо, поговоримо із кандидатом історичних наук, доцентом кафедри культури, методики навчання історії та спеціальних історичних дисциплін Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського Віктором Косаківським. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Загалом, ну, радісно, що сьогодні, в цей час, ми можемо говорити про книги. Особливо, якщо це книги про нашу ідентичність, про те, що ми українці, ми окремий народ, ми не якась там окраїна, не якась там частина когось там. Ми абсолютно індивідуальні. І, ну, якщо так згадати історію, навіть не вдаючись в подробиці, але переможці, вони завжди переписували історію і ніби намагалися знищити, ну, те, що було, намагалися знищити книги, палили бібліотеки, палили книги, переписували, аби наступні покоління не знали своєї минувшини і були, ну, таким керованим звичайним стадом, яким придумають нову історію. Ну, нас, насправді так сталося з багатьма і, напевно, частково і з нашим народом теж, правда? Е, от, але е, у нас є історична пам'ять, ми її бережемо і бережемо навіть в такий складний час, в час війни. Е, і, ну, я здогадуюся, і вже от перед ефіром трішки бачила, які це книги, е, але хочу, щоб ви про них розказали. Що це за книги, на що вони спрямовані, яка їх тематика?
Ну, е, я хочу сказати, що е, історія загальна, навіть за історія України, але вона має свій поділ. Ми будемо говорити, Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського займається різними напрямками вивчення української культури, української спадщини, на яку ми багаті, але саме хочу наголосити на етнографічній спадщині. Етнографія – це розділ історії. Ну, сьогодні етнологія – теоретична наука про, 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 про народи. Але Без етнографічної спадщини, без того, які ми були і які ми є сьогодні, ми з вами не зможемо рухатися завтра. І тому саме під час складного двадцять першого століття ми маємо і війну, і маємо складні процеси загальні, глобальні, не тільки між двома країнами, а загалом в світі процеси. Але разом з тим, у цей такий складний час наша Академія наук працює над збереженням отієї історичної, а точніше етнографічної пам'яті, яка є характерною для українського народу і яка говорить про те, що ми маємо свою етнографічну, історичну пам'ять, яка має багато століть і тисячоліть пам'ять. Значить, коли в дев'ятнадцятому столітті в кінці в Російській імперії був виданий сім томів Чубинського трудів етнографічно-статистичної експедиції, ну, то Інститут етнології вже в двадцять першому столітті вирішив пройтись дорогами Чубинського. То було кінець дев'ятнадцятого століття, а те, що збиралося через сто років у кінці двадцятого і на початку двадцять першого століття, і ми маємо сьогодні вже виданих дев'ять томів отаких гарних, великих, товстих, сучасний етнографічний образ України, корпус фольклорно-етнографічних матеріалів, і кожен том має свою рубрику, ну, присвячену, я показую том десятий, традиційне повсякденне та обрядове вбрання. Тобто кожен том має, наприклад, один, один том спрямування, один том звичаї та обряди весільні, один том поховальні, один том календарні, один том е, народне, народна архітектура, народний одяг.
Спрямування якесь.
Тобто кожен том має таку... О, але цінність цього тому не тільки, що тут зібрати, тут матеріал зроблений по рубриках і по областях. Дуже приємно, що кожен том відкривається в Вінницькій області. Кожен том ми відкриваємо і дивимося перший, перший розділ Вінницька область. І всі області України є в порядку більше-менше матеріалів, які етнографи збирали, які збирали етнографи не тільки Інституту мистецтвознавства, фольклористики, етнології, але і студенти, і викладачі вузів, в тому числі нашого Вінницького педуніверситету, студенти спеціалізації українознавства, які в свій час вивчали етнографію України. О, і їхні записи, хай вони будуть невеличкі, але вони є тут вміщені, це цінні. І саме цінне, вони подані так, як записані від людей. Вони не відредаговані в літературному плані, вони не відредаговані, а просто там такими цитатами, як люди говорили, вони подані тут. Це дуже важливо, і ці томи вже є документом, Вивчать, вивчати можна народну мову, діалектологію можна вивчати, термінологію можна вивчати. І як люди кінця двадцятого і початку двадцять першого століття, українці, яка була розмовна мова. Ну, було б добре, якби там ще диски були з тим, ну, але, але принаймні записи зберігаються і вони є. То чим е, цікаві для нас, для нас саме такі, е, такі, такі видання.
Ви сказали, до речі, про те, що частина записів була зроблена студентами відповідної спеціальності, спеціальності українознавство, ну і, власне, нашого педуніверситету. Свого часу, я не можу просто сьогодні не згадати про Сергія Довганя. Це мій однокурсник. І, ну, на жаль, він загинув, захищаючи Україну. Але я знаю, що свій професійний шлях він свого часу пов'язав, власне, з етнологією, з етнографією. І навіть, ну, мені здається, навіть починав працювати в Інституті етнографії, так?
Ні, він закінчив аспірантуру в Інституті етнографії, він писав дисертацію і майже завершив її на тему «Народна архітектура середньої Наддніпрянщини».
Ага.
Він їздив в експедиції, він зібрав великий матеріал, ну, майже він завершив, ну, але війна розпочалася, і він з чотирнадцятого року був і в АТО. Тобто він не пішов у двадцять другому, він з чотирнадцятому році багато часу був, був в АТО, але потім перейшов на іншу роботу в е, музей, музей Чорнобиля, е, значить, і був там завідувачий фондами, і працював, і поповнював ті колекції, експедиції, ті Поліські їздив. Ну, на жаль, в червні цього року на Сумщині під час виконання бойового завдання загинув, помер похований в своєму рідному селі, в Теплицькому, ну, колишньому Теплицькому районі, але роботу зробив багато, зробив, бо я редагував йому словник термінів по народній архітектурі, зробив словник термінів. Я розумію, що дисертація була, ну, майже написана, бо мав і публікації по, по темі, о, але разом з тим починав роботу в Інституті етнології, ну, у відділі етнологічний центр.
Ну і, напевно, сьогодні нам морально дуже цінно бачити роботи тих людей, які працювали над цим і віддали своє життя, захищаючи Україну. І якщо роботи Сергія десь є опубліковані, можливо, вони є і в цих томах, ну, це дуже цінно. А взагалі, якщо говорити про цінність цих книг, от все-таки в прес-анонсі я побачила, що тільки бібліотеці Отамановського передали шістдесят дев'ять книг. Ми зараз говоримо от про дев'ять томів етнографічного образу сучасної України, але це тільки дев'ять, а ще шістдесят.
Етнографічного образу. А ще що?
Про що вони?
Про що вони? Значить, кожна наукова установа в Академії наук має напрям своєї діяльності. Інститут етнології свій напрям, Інститут історії свій, Інститут археології і всі інші інститути, які є, вони, головне їх завдання – це фундаментальна наука. Інститут етнології останніх, ну, за роки незалежності працював уже в напрямку, бо до того він працював в напрямку іншому, ну, радянському, а здобувши незалежність, ми зосередились в першу чергу на вивченні української етнології. Хоча не забули і про зарубіжну, бо знаємо себе і повинні знати і всіх наших сусідів, ближніх і дальніх, тому працюють вони тому. Але головне завдання інституту – це вивчення етнографії, фольклору, мистецтвознавства українського. І тому оті, отих шістдесят дев'ять видань, крім оцих дев'яти томів, це видання спадщини в наших попередників, Павла Платоновича Чубинського сім томів видали, значить, видали Федора Вовка спадщину, етнографія, антропологія українського народу, видали, видали Василя Кравченка, це двадцяті роки, видали Климента Квітку, видали Філарета Колесу, це, можна сказати, класика української етнографії. О, і я вже казав, що коли Чубинський сім томів зробив у кінці дев'ятнадцятого століття, то за сто років наскільки змінилося, можемо порівняти, взявши ті томи і ці томи, можемо порівняти, як змінилося, бо там Чубинського так само. Один том, наприклад, п'ятий том Чубинського «Родини хрестини, весілля, похорон». Там тисяча дев'ятсот сорок три весільних пісні. Це тільки про весілля у Чубинського, в тому томі. Там то сімсот сторінок.
І скільки з них пам'ятають, ну навіть старші люди, скільки з них пам'ятають нині, напевно, навіть не половину.
Ну, сьогодні дуже мало. Не будемо цифрами говорити, дуже мало, але принаймні якусь кількість знають. Але е, дуже добре, що вони є, особливо у тих збірниках, де вони з нотами. У нас є люди, які грають, знають, бо дуже часто ми можемо записати текст, а, а ноти ми не можемо записати. Це тільки хто має музичну освіту. О, а пісня без нот, вона не пісня, вона половина пісні. О, я...
Ну, але зараз все одно з цим простіше, враховуючи те, що кожен телефон може запасти звук.
Та, та, кожен телефон має звук, і ми маємо, маємо навіть не тільки просто голос, можемо відео записувати сьогодні, хай вони будуть коротенькі, і у нас люди користуються цим, але оте, що записано, воно вже є. Його вже можна читати, його можна відтворювати, і багато людей користуються е, уже тими опублікованими матеріалами. Ну, наприклад, є така в нас у Вінниці Світлана Творун, вона по обрядових хлібах. І я такий випадок у мене був, коли Робили виставку до Дня Незалежності обрядових хлібів, і я брав, ну, запис, дуже гарний там обрядовий хліб, жінка спекла, не пам'ятаю район, але спекла. Я її запитую, а це у вас в селі таке побутувало? А вона каже, ні, в мене книжка така є цікава, а там і рецепт є.
Угу.
О, тобто використовують так само із, такі, із цих збірників, де є тексти, люди використовують, бо завдання етнографів взяти від людей і повернути людям тільки книжкою.
Угу.
Записати оцю пам'ять сюди текстом, зберегти його і повернути. І ми будемо відкривати і листати. Вінницька область, який район? Барський район, село Бурштин, Бершадський район, село Джулинка. Олександр Головко. Завтра він приїде на презентацію, він наш студент спеціалізації українознавства, тільки історичний факультет. Сьогодні він науковий співробітник, завтра приїде, приїде на презентацію, презентувати саме, саме ці книги, бо він є одним із упорядників цих, цих томів. До речі, я член редакційної колегії у трьох томах, не у всіх у трьох томах, які найбільше матеріалів, ну, подавав туди до, до цього.
Угу.
Ну і так можна листати і говорити про кожен район. Там, значить, Вінницький район, село Сосонка, наприклад, Жмеринський район, місто Жмеринка, е, записав С. Довгань. Ми тільки згадували, ми тільки, ми тільки згадували, да, дві тисячі восьмий рік.
Сергій Довгань. Так.
Значить, село Северинівка, це вже мій запис і дружини. Запис. Тобто є матеріали, які вони, вони вже є. На жаль, більшості людей, від яких записували, це було десять, п'ятнадцять, двадцять років, їх сьогодні вже немає. Але їхні прізвища, прізвища записувачів, прізвища тих людей, від кого записали, є вже документ, де можна говорити, ну, тут про, про одяг. Плюс е, книжка гарно ілюстрована, книжка гарно ілюстрована.
Угу.
Ну, так як по областях, то ми, ми також перші. Ми, так, ми, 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 ми також перші. Значить, кожух з колекції краєзнавчого музею, весільний, наукова співробітниця краєзнавчого музею, моя дружина, студенти спеціалізації українознавства філологічного факультету. Максим Пилипак, який писав дисертацію по весільному обряду східного, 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 східного Поділля. Ну, так як ми перші, а розворот давали на, на одну, а то нам три сторінки вийшло. Всі інші області мають тільки по дві сторінки. Ну, нам, нам повезло, бо ми в списку перші, для того, щоб там порядок був. І от розворот з різних етнографічних експедицій матеріали, і сучасні студенти, і, і люди старшого віку. Але чому фотографії кольорові? Бо у нас сучасний етнографічний образ. Старих фотографій мало, десь рідко, але в основному те, що є, побутувало в кінці двадцятого, на початку двадцятого, ну і сьогодні. Сьогодні. Тому е, саме е, така паралель, а що ми маємо за, за роки незалежності у двадцять першому столітті.
Віктор Афанасьович, але ну кому буде цікаво почитати ці книги? І чи, наскі... і чи написані вони, от ви вже сказали, вони написані там діалектизмами, так як люди говорили, можливо, десь є там е, такі слова нелітературні, е, але чи зрозуміє пересічний читач, який, в принципі, можливо, там якийсь фізик-ядерщик, але йому цікаво почитати от про етнографію, про, про нашу ідентичність, про своє село знайти, наприклад.
Ну, так, ну, в першу чергу, вона буде цінна тим, що тут є указані населені пункти і конкретні люди, які давали цю інформацію. А такі книги – це вже збірники документів усної історії, саме етнографічної історії по населених пунктах. Це так як збірник документів з архіву, це так як предмети музейні в музеї, а тут свідчення людей про певне явище етнічної культури.
Тобто читається воно легко.
Ну, значить, візьму рядочок, е, прочитаю. Прочитаю, значить, запис мій з дружиною в Жмеринському районі. З кукол робили полотно. Ну таке, сорочки шили, тринадцятка, а то гребінниця, снували миканкою і кукли снували, а поробляли пачісками. З валовини робили, бамбак у Жмеринці купляли, бамбаком поробляли, з кукол снували, а бамбаком поробляли. Ну, тобто, як людина розповідала, отак і записали. Отак людина записала. Ну, я розумію, що термінологія для молоді значної частини невідома, але при бажанні це все можна розшифрувати.
Угу.
Що таке коноплі, а не конопля? Ну, сьогодні нас в літературі навіть пишуть конопля, насправді коноплі. Бамбак, фабричні бавовняні тканини. Хто дивиться на етикетки, коли купуємо турецький одяг, там, там пишуть сорт сировини. Бамбак.
Угу.
Це бавовна на українській мові. Але на турецькій, на іноземні, як ми сьогодні багато запозичуємо іноземних слів, тоді їх так само запозичували. То казали бамбак, банбак в різному, тобто в, різ, в, різ, в різних варіантах. Значить, але кукла залишилась куклою. Це не лялька і не іграшка, і не російське слово. Це українські вичесані волокна льону чи конопель, з яких пряли нитку. А бамбак купляли готові нитки, вже пряні, бо за кордон їх привозили. О, але те бамбакове полотно е, йшло тільки на жіночі, чоловічі весільні сорочки, на весільні хустинки. Воно дуже тоненьке, воно непрактичне для роботи, для щоденного носіння, ну, для частого носіння.
Для щоденного носіння.
А весільні і один раз, і дуже рідко потім одягали. Тобто тут записана інформація, хоча вона записана у дві тисячі дванадцятому році, але вона записана, наприклад, про двадцяте століття, про другу половину двадцятого століття.
Як жін-, жіночки в основному були двадцять другий, двадцять третій, двадцять восьмий, ну і наймолодша була п'ятдесят восьмого року жіночка. Тобто вони розповідали про те, що вони знали в свій час, тобто в середині і в другій половині двадцятого століття. Інформація записана. Сьогодні вже цього немає, цього не роблять, і люди, яким в середньому там до п'ятдесяти років, вони цього вже просто не знають, якщо вони не розпитували там діду, дідусів, бабусь. О, тому ці книжки для нас є надзвичайно цінним документальним джерелом про нашу, про нашу, про нашу культуру.
Дивіться, я на початку говорила про знищення бібліотек, про те, коли загарбники приходять і завойовують якусь територію, вони, ну, знищують те, що могло б е, мати, дати якісь свідчення на майбутнє, зберегти історію, зберегти ідентичність того народу, який вони хочуть асимілювати чи поглинути. Е, і, на жаль, на превеликий жаль, в час, який ми живемо, в період війни, ну, все може бути. От буквально на днях знаємо, що сталося з Одеськ, Одеським художнім музеєм, так? І можливість прильоту в будь-яку бібліотеку, ну, він абсолютно не виключений. Я вже не, не кажу про прифронтові території, про окуповані території, там, напевно, вже точно нічого українського немає. Але сьогодні ми маємо можливість оцифровувати. Тобто оцих дев'ять томів скинути на маленьку флешечку, сховати її так, де її можуть знайти потім, аби було на чому прочитати.
Так.
От. Але мати, мати оцей матеріал в запасі. Питання в тому, чи дійсно вони всі оцифровані, ці книги, і чи зберігаються вони так, що вони залишаться нашим нащадкам, незважаючи ні на що?
Вони, вони оцифровані, вони... Е, е, ну, чи вони залишаться нащадкам в зв'язку з нинішньою війною, е, оця, оцифрові електронні варіанти, ну це залежить від того, де зберігається той сервер, де вони.
Угу.
Але вони всі оцифровані, вони всі виставлені на сайті інституту Рильського, вони всі виставлені, їх можна скачати і користуватися. О, але, напевно, і в зв'язку з тим, що сьогодні війна і е, немає гарантії, що щось збережеться, і, і коли їх роздали по е, бібліотеках, розпорошили, ну не тільки вони в інституті зберігалися, їх розпорошили по, ну, центральних бібліотеках, по обласних бібліотеках, по університетських бібліотеках, то, ну, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків є шансу, що у якійсь бібліотеці ці, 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 книги, ці книги збережуться.
Розпорошили так, так? Щось та збережеться.
А ще як вони поїдуть за кордон, ще як поїдуть, поїдуть, поїдуть за кордон, ну, в них є думка
Ну,
В кілька бібліотек за кордоном, ну, принаймні, там, в Канаду, в Сполучені Штати, там, чи, чи в Британську, чи в французьку. Ну, коротше, в них є, ну, ще, ще вони, напевно, не відправили.
Угу.
Але я, я думаю, що якщо воно розпорошиться по бібліотеках, то воно збере, є шанс, воно збережеться. Чубинський зберігся, не дивлячись на Першу світову, Другу світову війну, на нинішню війну, його репринтно відтворили, і ми його можемо читати, користуватися ним. Є, хай один екземпляр зберігся, такий випадок не з цих книг, а Іван Франко на початку століття написав таку, не був релігійним, написав книгу про створення світу. Але на основі останніх археологічних досліджень в Єгипті і в Месопотамії.
Франко.
Да, Іван Франко називається «Про створення світу».
Угу.
Е, йому віддрукували. Вона невеличка, як брошурка, там сторінок, може, сорок-п'ятдесят. О, йому віддрукували. І один екземпляр з друкарні дали, ну, типу, щоб він подивився. Це, значить, перший сигнальний, сигнальний екземпляр.
Угу.
О, і він з товаришем ділиться і каже, ось мені віддрукували, я написав книгу. Але там написано було, що Біблію переписали з, з єгипетських і шумерських текстів, бо вже вміли читати ієрогліфи і клинопис. О, зрозуміло, що декому це не сподобалось. Е, той товариш випросив у нього той екземпляр один. Всі інші викупили
І знищили.
і знищили. Ну, не буду називати хто.
Так.
Але викупили і знищили. Той один екземпляр поїхав у Канаду, чи в Америку, він може, може не в Канаду, ну, за, за кордон поїхав.
За кордон.
Значить, і в вісімнадцятому році український робітник, не пам'ятаю, чи в Америці, чи в Канаді, за свій кошт її там перевидав. І ото з одного екземпляру, який перевидано, збереглася праця Івана Франка. Це про те, що достатньо одного екземпляру, який зберігся, її відтворили нам, вона навіть в мене є в бібліотеці мої, то вона надзвичайно цікава. То я про те, що навіть якщо один екземпляр залишиться, значить, українські народні думи, які видрукувала Катерина Грушевська, дочка Михайла Грушевського, двадцять двадцять сьомий рік. Їх сьогодні доповнено, ну, це її праця, це двадцять сьомий рік, це репринтне видання. Значить, сьогодні видали корпус дум, здається, в п'яти томах. Ті, які в різні часи, скільки варіантів їх записано, про думи, скільки їх було сьогодні, ми, в нас їх не співають, їх не виконують. Ну, може хтось там, е, ні, ну, ноти записані є.
Бо їх вже не знають.
Я маю на увазі, е, вони в різне, в різне, в них був свій час. Вони побутували в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття побутували, вона записала і про історію їх написала. Значить, тексти один сто тридцять один, тобто сто тридцять один варіант, бо там є думи, але вони мають безліч варіантів. О, і вона, вона видрукувала, зрозуміло, двадцять сьомий рік, бо двадцять дев'ятого починаються репресії і все інше, але двадцяті роки ще встигли, встигли, встигли зробити. Повернулися в Україну, зробили, видрукували. Сьогодні нам їх Ми тільки чули, а сьогодні їх можна взяти в бібліотеці, можна електронні варіанти, можна почитати, що, що ж це за думи, що це за втеча трьох братів з Азова, що це за козак Голота, що це за козак Голота. В українському фольклорі ми знаємо один варіант в шкільній програмі, там, а тут ті варіанти, яких є безліч, яких є безліч. Ну і, звичайно, відділ фольклористики у нас е, працює дуже потужно, вони видають багато по фольклору. Значить, Українська фольклористична енциклопедія. Українська фольклористична енциклопедія. Значить, де зібрано про усіх українських фольклористів, де зібрано е, інформацію про всі жанри фольклору. Ну, якщо це фольклористично, то це в основному дослідники фольклору. І є Настя Присяжнюк, і Танцюра, і нинішні живущі є, є тут фольклористи, які сьогодні, сьогодні, сьогодні працюють, вони, вони у цьому, у цьому томі є. Тобто е, такі е, енциклопедичні довідники, як історія українського театру є в кількох томах, історія українського кіно, значить, історія України...
Навіть є історія Вінницького театру.
Історія, ні, ну то, то наші писали, а то історія є е, українського мистецтва, історія декоративно-прикладного мистецтва, значить, і багато-багато, ну, всі, напевно, список треба брати і тоді оголошувати, але е, для всіх зацікавлених, хто почує, і у завтра у нас буде презентація в обласній бібліотеці на одинадцяту годину, а на п'ятнадцяту в університеті бібліотеці.
Так.
То я запрошую
Всіх охочих.
всіх охочих, да, всіх, кого, всіх кого, кого, кого цікавить.
Ну, на завершення хочеться сказати, що е, на всіх нас, звичайно, сьогодні е, дуже тисне війна. Е, вона змінила і зламала життя багатьом, в багатьох вона його забрала.
Забрала просто, так.
Е, але сьогодні, послухавши вас, подивившись на ці книги, ну, живе надія – це те, що найбільше, ну, найбільша заслуга книг. Вони дають не просто е, знання, вони дають надію на те, що нас в будь-якому випадку не перемогти. Тому що якби, не дай Бог, так як е, сто років тому е, Україну, ну, не скорили, <laughs> бо Україну не скорили, а просто підім'яли на якийсь час, ми все, все одно є оце зерно, з якого ми відродимося.
Mm. Ну, так, ми маємо оцю спадщину, і наш обов'язок її зберегти і передати наступним поколінням.
Що ж, нашим слухачам, нагадаю, ви слухали програму «Віч-на-віч». Ми говорили про доброчинну акцію Національна академія наук бібліотекам, в рамках якої у Вінницькій бібліотеки було передано більше ста видань народознавчого та мистецтвознавчого спрямування, аби кожен охочий міг долучитися до вивчення матеріальної і культурної спадщини українського народу. Гостем студії сьогодні був кандидат історичних наук, доцент кафедри культури, методики навчання історії та спеціальних історичних дисциплін Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Віктор Косаківський. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.